Привіт! З вами Анастасія, і дана медитація направлена на відновлення життєвої енергії та швидке розслаблення. Прийміть зручне положення, сидячи або лежачи. Відчуйте, як ваше тіло знаходиться в комфортній позиції. Заплющте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс і повільний видих ротом. Відчуйте, як із кожним видихом ваше тіло стає трохи важчим, розслабленішим. Зараз немає нічого важливішого, ніж цей момент. Дозвольте собі просто бути тут і зараз. Уявіть, як із кожним вашим вдихом у тіло через маківку голови починає входити чиста, світла енергія. Вона схожа на золотисте світло, яке починає наповнювати ваше тіло, поступово спускається вниз. Відчуйте, уявіть, як розглажується кожна складочка на обличчі, розслабляються повіки і ніби стають важчими, розслабляються губи, підборіддя, і ця енергія заповнює обличчя і тече далі вниз. Розслабляються плечі, руки. Відчуйте, як це світло торкається вашого серця і ніби огортає ваше серце, даруючи тепло і відчуття спокою. Це світло поступово розтікається далі, наповнюючи легкістю кожну частину, стікає у живіт, створюючи відчуття стабільності та внутрішньої гармонії.
Далі світло починає опускатися до ваших ніг, які стають немов міцне коріння, що з'єднує вас із землею. Уявіть, що кожна клітина вашого тіла наповнюється цією енергією. Ви ніби стаєте прозорим і легким, а золотисте світло змінює кожну краплину втоми на чисту життєву силу. І тепер зосередьтеся на своєму видиху. Уявіть, що кожен видих – це звільнення. Разом із повітрям із вас виходить усе напруження, втома, негативні емоції. Уявіть, як із кожного м'яза виходить м'яка хвиля розслаблення. Ваше обличчя спокійне, плечі опущені, живіт м'який. Все тіло занурюється в стан легкості і гармонії. Якщо відчуваєте, що десь в тілі є залишки напруги, просто направте туди фокус своєї уваги, зробіть глибокий-глибокий вдих через ніс і видихніть через рот. І ця напруга зникне, як легкий дим. Уявіть, що над вами є джерело нескінченної енергії. Це світло, наче теплий сонячний промінь або потік чистої води. Відчуйте, як це джерело починає наповнювати ваше тіло.
Кожна краплина цієї енергії – це любов, гармонія та ваша внутрішня сила. Вона проникає глибоко-глибоко в ваше тіло, зцілюючи кожну клітину, що потребує турботи. Вона залишається всередині як ваш особистий запас спокою та натхнення. Зробіть ще один глибокий вдих і відчуйте, як з видохом ваше тіло стає ще більш легким та сповненим нової, чистої енергії та сили. І в будь-який момент, коли ви відчуватимете себе спустошеними і захочете наповнитись чистою енергією, ви можете повернутися до цього місця, до того потоку і джерела чистої енергії і взяти звідти стільки, скільки вам потрібно. Подякуйте собі за цю практику, за ваше наповнення і приділений собі час. І коли будете готові, можете повільно поворушити пальцями рук та ніг. Усміхніться собі і з усвідомленням своєї сили повільно відкрийте очі. Світ чекає на вашу енергію, і ви готові діяти і сповнювати своє життя найкращим досвідом. Намасте.